Тему Межигір'я депутати підняли не тому, що хочуть дискредитувати Януковича перед виборами. Вони вимагають, щоб було дотримано закону.
Чиновник, який займає високі посади в нашій державі, повинен своїм прикладом показувати, що він сам особисто готовий в цій країні боротися з корупцією. Але, на жаль, ми бачимо приклади, коли наші можновладці, наші політики, які займали чи займають високі пости, вони тільки на словах борються з корупцією.
Така оборудка – крадіжка, на думку виступаючих, неможлива без схвалення та мовчазної підтримки Ющенка.
Зрозуміло, що без згоди президента, а більше того, за його потуранням з державної власності було виділено в приватні руки приміщення, будівлі, ліса, міжгір'я урядової резиденції для того, щоб одна особа особисто мала таку земельну ділянку і, як кажуть, барствувала на території України.
Цей кричущий факт можна розглядати з двох аспектів – законності і моральності. Про моральність тут годі й говорити, і щодо законності у нардепів виникають великі сумніви.
Це урядова резиденція, вона належить всьому народу, країні, і ніхто не вправі за моральними, я знову кажу, за моральними оцінками із державних службовців забирати такі об'єкти на свою власність. Тим більше, якщо б це була з другого боку законна оборудка, то б зараз би документи не ховалися б в Генеральній прокуратурі. Зараз би ці документи були б на прес-конференції оприлюднені Януковичем, він би особисто показав журналістам ці документи, він дав би в змозі судовим органам поставити крапку в цьому питанні.
Документів ніхто не бачив. До того ж, партія регіонів усіма засобами відвертає від цього питання увагу ЗМІ. На жаль, не безуспішно.
Будь-яке питання, яке не дуже вигідно для нього виглядає, воно або замовчується, або взагалі там ціла низка речників захищає цю позицію, щоб, не доведи Боже, ця проблема не потрапила у засоби масової інформації або не була висвітлена так, як вона є.
Проблема не лише у конкретній резиденції. Така оборудка, стверджують депутати, створить прецедент для продовження розкрадання.
Якщо ця людина отримає президентську посаду, то ми через 5 років побачимо, що, наприклад, Маріїнський палац буде міською резиденцією пана Януковича, який буде в приватній власності. А будинок з хімерами – це буде такий собі чайний будиночок для того, щоб особисто приймати своїх однопартійців і своїх друзів. З цього вседозволення починається те, що називається корупцією. Те, що наші чиновники, дивлячись наверх на президента і на бувшого прем'єр-міністра Януковича, самі таким чином і проводять в життя тезу: все, що державне, все моє.
Щоб об'єктивно розібратися у ситуації, слід би було створити слідчу комісію. Але депутати проголосувати за її створення не можуть, регіонали блокують роботу ради.
Суспільство повинно сказати пану Януковичу: вийдіть до народу, вийдіть на прес-конференцію і покажіть, будь ласка, документи. І тоді ми приймемо рішення. А для того, щоб це рішення було об'єктивне, сьогодні і зареєстрована є постанова Верховній Раді відносно створення слідчої комісії з цього питання. Об'єктивно всі повинні з'ясувати обставини цієї справи, отримати документи, якщо є підстави, направити їх для того, щоб заявити позови. Якщо є підстави для того, щоб порушувати кримінальні справи, то ця слідча комісія прийме відповідне рішення. Але на сьогоднішній день прийняття цього рішення блокується, воно не проходить через комітет, зрозуміло, яким чином.
Там, де безсила влада і правоохоронні органи, своє слово має сказати суспільство. Тому БЮТ і звертається до людей і до совісті одного з кандидатів у президенти.
Ідуть якісь такі розмови зараз, навіть сьогодні, що не такий там вже й великий будиночок, не така там велика площа, і не вся вона належить Януковичу. Тобто це все такі дитячі розмови. А документи, на жаль, ховаються. Тобто, якщо людина хоче отримати довіру народу, а не може бути президента, який не має довіри народу, то ця людина, будучи публічною людиною, має повністю розкрити всі свої статки перед людьми і показати, що вони є законно отриманими.
Лілія Рагуцька, Володимир Дон, студія «Бард», Київ.